Сьогодні хочу показати вам сухоцвіт під назвою Лунарія. Лунарія є дуже ніжний і витончений сухоцвіт, формою схожий на місяць. Її часто використовують в весільній флористиці. Вона може бути натурального кольору, вибілена і фарбована. Тож сьогодні хочу показати вам, як виглядає фарбована лунарія. Якщо вам цікаво, якими способами можна пофарбувати сухоцвіти, то пишіть в коментарях, ми знімемо для вас відео, де розповімо, якими способами фарбуємо ми і які є інші способи фарбування. І ось така краса вийшла. Якщо бажаєте замовити лунарію, пишіть в Директ.